Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми з вами зробимо такі гарні ялинки з імбирного печива. Такими ялинками можна прикрасити новорічний торт, а можна таку ялинку просто поставити на досточку чи тарілочку і доповнити нею новорічний стіл. А що саме головне, роблячи таку ялинку, ви зможете чудово провести час зі своїми дітьми, адже діти дуже полюбляють відвідувати майстер-класи з розпису імбирного печива. Тепер ви зможете вдома всією сім'єю зробити таку гарну та водночас смачну ялинку. Отже, годі базікати та гайда до роботи. І перше, що нам потрібно зробити, це випекти наше печивко, з якого ми будемо робити нашу ялинку. Я для цих цілей буду використовувати козульне тісто. З нього я печу печивко на замовлення, і в мене воно зазвичай є в холодильнику. На каналі вже є дуже детальне відео по його приготуванню, і посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Я вирізаю печивко з тіста щойно з холодильника, тому воно таке дубове. Але тісто тоді гарно тримає форму, і його вже вирізане легко переміщувати по поверхні, на якій буде випікатися печивко. Перед тим, як розкатувати тісто, я трішки присипаю поверхню борошном. Випікаю зазвичай печивко на тефлонових килимках та розкатую своє тісто каталкою. Користуюсь двома планочками, товщина яких 4 мм, щоб товщина тіста всюди була однакова. Тоді все печивко буде рівненьке та однакової товщини. Та вирізаємо з тіста деталі наших ялинок. Користуюсь формочкою зірочка трьох розмірів. Найбільшою формочкою вирізаємо дві зірочки, середньою формочкою 4 зірочки. Буду робити дві ялинки. Одну більшу, а іншу трішки меншу. Кожна зірочка в мене буде повторюватися два рази, тобто кожної буде по дві, щоб ялинка була вища та пишніша. Тільки найменшу зірочку вирізаю 6 разів, щоб в кожній ялинці ще зробити з третьої зірочки верхівку. Те тісто, що залишилось, забираю в грудочку та кладу його в холодильник. З нього буду теж випікати печивко. Розкладаю свої вирізані зірочки трішки на відстані одна від одної, щоб при випіканні вони не склеїлись між собою, бо печивко трішки збільшиться в розмірі. Переношу килимок з зірочками на дечку та ставлю печивко випікатися у заздалегідь розігріту до 180 градусів духовку на 10 хвилин.
Пройшов час, і наші з вами зірочки вже готові. Поки печивко ще гаряче, у двох маленьких зірочках збоку між зубцями шпажкою роблю отвір. Це будуть наші верхівки. А врешті зірочок роблю отвір наскрізний посередині. Також печивко ще зверху придавлюю рівною дерев'яною дощечкою, щоб печивко мало плоску поверхню. Та залишаю своє печивко в спокої до повного остивання. А коли це сталося, очищую свої зірочки від залишків борошна, яке могло ще залишитись після випікання. Далі ми з вами поговоримо про глазурь. Вона в мене теж майже завжди є в холодильнику, в базовій консистенції. Тобто для заливання печивка вона ще загуста. Тому до глазурі додаємо потрішки воду, буквально по декілька крапель, щоб ненароком не переборщити. Додали декілька крапель та перемішуємо нашу глазурь до однорідності. Ще трішки глазурь загуста. Ще додаємо декілька крапель і перемішуємо. Консистенція глазурі має бути така, щоб коли занурити в неї ложку та трішки потрясти її, глазурь розпрямляється. Не потрібно робити глазурь занадто рідкою, щоб вона не втекла з вашого пряничка. Переносимо нашу глазурь у одноразовий кондитерський мішок. А як приготувати саму глазурь, ви можете дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. В мішку глазурь підганяю до кінця шпателем, а хвостик мішка закручую та закріплюю біндером. На тарілочку я собі ще насипала новорічної посипки. І заливаємо наші зірочки глазур'ю. Спочатку робимо контури нашій зірочці. Також обводимо контуром отвір посередині зірочки. І тою самою глазур'ю заповнюємо серединку. Носиком мішка відразу розправляємо глазурь, щоб вона лягала по пряничку рівненько. Залиту зірочку посипаємо посипкою, тільки краї зубчиків, бо саме вони будуть робити весь вигляд ялинці. Посередині посипати не потрібно. Сушу я зазвичай своє печивко в духовці, вімкненій на 50 градусів з привідкритими дверцятами, хвилин 20. А потім духовку вимикаю і моє печивко залишається в ній до повного висихання, мінімум на 5 годин. І ось таким чином заливаємо наші зірочки. Самі верхні маленькі дві зірочки, залиті глазур'ю, посипаю посипкою по всій поверхні. А ті маленькі зірочки, що мають бути верхівкою, просто заливаю глазур'ю, нічим їх посипати не потрібно.
Саму глазурь на пряничку можна поправляти зубочисткою, тільки відразу як залили, а не тоді, коли глазурь вже почала підсихати. Ну а тепер, вже на слідуючий день, коли глазурь на зірочках вже точно висохла, хочу ті зірочки, що мають бути верхівками, покрити срібним кондурином. До кондурину додаю трішки спирту та розмішую його пензликом. І тим же пензликом покриваю пряничок кондурином. Покриваю дві зірочки, бо в мене має бути дві ялинки. Ну і нарешті давайте складемо наші зірочки у ялинки. Це дуже просто. Беремо шпажку гострим кінцем доверху, нанизуємо першу саму велику зірочку. Навколо шпажки на зірочку посередині наносимо трішки глазурі і нанизуємо слідуючу другу саму велику зірочку і приклеїмо її до іншої, таким чином, щоб зубчики цієї зірочки опинилися між зубчиками першої зірочки. На другу зірочку наносимо теж трішки глазурі і нанизуємо першу середню зірочку та приклеїмо її до попередньої. Далі нанизуємо другу середню зірочку таким чином, щоб було видно зубчики всіх попередніх зірочок. Після цього нанизуємо маленьку зірочку, що не повністю покрита посипкою. А після неї нанизуємо маленьку зірочку, яка повністю покрита посипкою. Підтягуємо шпажку донизу так, щоб якомога щільно можна було на ялинку надіти верхівку, маленьку зірочку, покриту кондурином. Після цього можна обрізати шпажку. Якщо вона буде у вас стояти самостійно на дощечці, то шпажку потрібно обрізати під саму ялинку, під саму нижню зірочку. Моя ялинка буде стояти на торті, тому я зробила шпажку трішки коротшу, щоб вона пройшла весь торт та дістала до підложки, а нижня зірочка плотно стала на торт. І ось так виглядають поряд мої дві ялинки. По-моєму, вони вже дуже круто виглядають на торті, як самостійний декор. Але ви вже знаєте про всі елементи декору, які мають з'явитися на торті. Все це є в попередніх відео. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові гарненькі відео. Як завжди, з нетерпінням чекаю ваших коментарів. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!